Привіт, добрий ранок. Бачу, що вже, бачу, що вже вдалося мені нарешті зайти. Вже сьома година минула. Тому зараз щоденний наш волонтерський проект «Дякую за ранок З С У». Сьогодні з вами проведу його я із сонячного Закарпаття. У нас уже, до речі, сонячно, вже досить теплесенько. Сонечко світить. Нагадую, що це волонтерський проект, суть якого полягає, триває він уже більше року, від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Його, <laughs> доброго раночку, його, його мета щоранку нагадати за ранковою кавою, за нашою ранковою суєтою, що необхідно дякувати тим, хто тримає над нами небо, хто допомагає зробити так, щоб ми зранку могли прокинутися, щоб ми зранку могли насолодитися ранковою кавою. Прошу, будь ласочка, друзі, хто вже теж прокинувся, у нас є наші волонтери, які мають постійні збори, деякі мають тимчасові збори. Прошу сюди, щоб додавали, щоб додавали активні, актуальні на, на даний момент збори, щоб той, хто, хто побажає випити ранкової кави, щоб могли долучатися, адже маленьких донатів не буває, кожна гривня є важливою. Я ще не встигла прочитати новини, але бачила, що, що не дуже, що <laughs> я, як завжди, не дуже готувалася. Маю на увазі щодо вибору віршів, тому що з вечора я можу хотіти щось одне, зранку виникає ідея про щось інше. Ми такі жінки трішки непостійні. Це наш мінус, а може й плюс. Давайте почнемо. Наостанок. Тобі я дякую, та все ж ти обіцянки не дотримав. Казав, що щастя принесеш. Приніс непевності й екстриму. Нестримний, такий шалений і нестримний. Хоч від залежності звільни, в тобі потреба просто душить. Хмільний, пекельно запальний, за мить холодний і байдужий. Мій друже, невірний і зрадливий друже.
Ти ж був раніше не таким, вишнево-пристрасні цілунки, тремтіли від бажань гілки, а ночі розливались струнко, так лунко. В мені ти відзивався лунко. Чужий, та ж рідний, вже ідеш? Схолов, бо й не любив, напевно. Тепла й кохання вхоплю все ж, я наостанок сліпо й ревно. Мій червню, уже сумую, люб, любий червню, вже промайнув. Ще продовжимо тоді «Це не ми». Нагадую, що це, що це поетичний волонтерський ранок. Дякую за ранок З С У. Давайте вип'ємо разом ранкової кави. І, і цю ж саму ранкову ми можемо задонатити. Я бачу, дівчатка, дякую тим, хто, хто вже тут розміщує актуальні збори. Долучайтеся, адже маленьких донатів не буває. Не ми. В тобі поєднано так вдало святість, гріх. Ти наче весь із суперечностей, контрастів. Забрав медово-пристрасний цілунок не зберіг. Забрав на згадку, наче вічності причастя. Душа німа, застряг глибина в нетрях крик. Пішов таки, не попрощавшись по-англійськи. Без тебе звикну, ти ж без мене, любий, звик. Та і не був зі мною мій далеко близький. Бо не мені купальську квіточку зірвав, не солодив уста янтар, не солодив уста янтарним абрикосом, щось я тут збилася десь. Не ми від любощів згорали між заграв. Один із одного не ми спивали роси. Від цих не ми болить нестерпно. Пішов мій липень, закохаюсь серпня. Липень ще не пішов, але він вже на такій фінішній прямій. А наші захисники потребують підтримки постійно, чи це літо, чи це була весна. І незалежно від, незалежно від погоди, незалежно від того, чи злива, чи, чи дощ, чи сніг, поки триває, поки триває війна, доти наші захисники, доти ми самі потребуємо цього, адже хто нас захищатиме, якщо не буде кому і не буде чим. Тому безмежна вдячність, вдячність за цю можливість зараз прогулюватися таким гарним літнім раночком, трошечки так.
дихати цим свіжим повітрям, ноги трошки омивати в росі. Тому долучайтеся, дивіться, тут внизу вже, ну, я, я всього не бачу, але бачу, що досить багато дівчата поскидали актуальних зборів на нашу ранкову спільну таку каву. А я рандомно оберу, кому буде сьогодні моя кава. Ну що, почита... Ага, читаємо далі щось. Так. У мене, ну, майже буде все тоді в цій, цій самій тематиці, якось уже так. Це вже, це вже більш не завуальований, <laughs> не, це вже більш такий відкритий липень прощай. Яскравий липень майже долистав свій абрикосово-янтарний календар. Купальське зілля насушив старий мольфар, причарував закоханим уста. Розпарив тіло, душу відігрів і заманив у розмаїття квітів трав, пилку й солодкого нектару назбирав, щоб визрів мед, мед до зимніх холодів. Узвар вже паперівок насушив, хмільном п'янка слив'янка із бистриці ця понить. В хмільному трунку застига блаженна мить, бо вже ось-ось пора настане жнив. Пшеницю й жито щедро напоїв і блискавицями бадьорив небеса, тер поліролем кожну зірку, що згаса, аби бажання загадати їй. Любов, народжена весною, ще жива, солодкий плід зібрали, перший урожай. То щиро дякуємо, липне, прощавай. Вже скоро серпень і нові дива. А наші захисники і захисниці справ... справді потребують нашої допомоги, нашу, ну, це не, це не диво, це такі маленькі, мале, саме маленьке, чим ми можемо поділитися, це словами підтримки і нашими хоча б невеликими донатами. Адже малих донатів не буває, а збори є актуальними, тому що техніка виходить з ладу, навіть нещодавно куплена може вийти, бо хтось каже, так ми нещодавно збирали. Це нам тут нещодавно, а там, де воно щогодини, щоднини може, може просто вийти з ладу, так м'яко кажучи. Тому, тому будьмо активними, не забуваємо, долучаємося до і, і разом з ранковою кавою, не забуваємо донатити.
Не заплановано. Конкретні мала я на тебе плани, хоч знала, що ти знаний серцеїд. Вірвався в душу метеор болід і розтрощив на друзки ураганом. Коханий, ти не такий, як всі чомусь гадала, що щедрий на дари і на тепло, та ти неадгезійний, мов тефлон, який замаскувався під метали. Так вдало. В шаленстві розчинялись і згорали, уста медові проникали скрізь, та наше ябко черв'ячок вже їсть. Кохання плодом недозрілим гали упало. Мов сніп зав'яжеш душу перевеслом, озимі зерна зрониш на колись. Мій серпню, ідеш за осінню увись, крізь дні зимові і квітучі весни. Воскреснем. Нагадую, що це волонтерський поетичний ранок «Дякую за ранок З С У». З вами Наталя Фогел. Я забула представитись, до речі, не, <laughs> не пам'ятаю, що я взагалі представлялась. Ну, нічого буває. Оксамитовий серпень. Не забуваємо донатити. Тебе чекала, оксамитовий мій серпне, хмільний мій друже у солом'янім брилі. Та моє серденько здригається і терпне. Віднесеш літечко барвисте на крилі. Із різнотрав'я візьмеш залишки нектару і першим зрілим пригостиш медком. Так шкода, серпне, що з тобою ми не пара. Дихнеш у душу на світанку холодком. В снопи зав'яжеш мої мрії полум'яні, лиш стерчаки одні у полі після жнив. Уже для осені твої палкі зізнання. Для мене жодного, на жаль, не залишив. Освятиш спасами дозрілі урожаї, законсервуєш трохи сонечка у скло. Зухвалим розписом в небесному скрижалі на склад вертати запозичене тепло не поспішай, тебе ще наче й не було. Ну, серпня ще й не було, яка гарна велика, чи то рибка, чи що, щось там скочило. Чи то, може, не знаю, аж хвилі такі пішли.
Природа прокидається, літо, а ми не забуваємо, що наші захисники і захисниці потребують нашої підтримки і допомоги. Хоча б всім малим, що ми можемо зробити, це задонатити таку нашу ранкову каву разом з ранковим поетичним читанням, поетичним волонтерством. Дякую за ранок З С У. Висловлюємо нашу вдячність такою маленькою кавовою, кавовою такою маленькою вдячністю, так? А, а, до речі, хотіла сказати, і майже не забула, ледь-ледь не забула, що у спільноті «Всеукраїнська поетична родина» зараз дуже цікавий, цікавий найкраща поезія, ну, тиждень найкращої поезії тижня. Там можна за донат, за каву придбати дуже цікаві книжечки, якимись книжки. Це, це будуть і поезія, і, і проза, якими щедро поділилися наші автори. А всі збори йдуть, кожен, кожен із авторів, ну, має своїх якихось перевірених волонтерів або тих, кому просто захотілося цього разу долучитися. Тому ви можете не тільки попити гарної смачної кави, за, ну, задонативши так, але й отримати чудовий подарунок, книгу від улюблених авторів, від нових авторів, познайомитися з кимось. Це дуже класна ініціатива. Дякую Марині Зозулі та Оксані Коломійчук. Дівчатка, ви молодці. Так, давайте я вам ще щось почитаю, а ми не заб... а ви не забувайте, зараз буде моя кава трошечки пізніше. Покидаєш? Це було знак питання, яке мені не вдалося. Я кохала так щиро, віддано, мов востаннє. Та розтанув мій ненаситний десь на світанні, залишивши на спраглих устах палкі поцілунки, загустілу у жилах кров від солодкого трунку. Теплим подох, подихом ти відігрів мою змерзлу душу, розбудивши цей сплячий вулкан і прогнавши стужу. Блискавиці шаленим розрядом пройнявши тіло, феєрверком зривалась та знову ставала ціла. Проникав кожну клітку, в молекулу кожну наче. Як забути обійми, п'янкі і такі гарячі? Та згорілі дотла дарував прохолоду зливи. Покидаєш уже моє літо таке бурхливе.
Це був вірш присвята літочкові. Це моя улюблена пора року, ну, мабуть, із весною, тому що я дуже теплолюбива. Я дуже люблю сонечко, <laughs> навіть незважаючи, коли воно іноді аж надміру. Тому е, літо триває, і разом з цим тривають актуальні збори в підтримку наших захисників та захисниць. Долучайтеся, вони дуже потребують нашої як моральної підтримки, так і матеріальної. Ну, маленьких донатів, як я вже казала, не існує, ви це всі, всі прекрасно знаєте, адже перевірено, що донатять зазвичай одні й ті ж самі, на жаль. Іноді, іноді хтось іще згадує, але якщо вдасться хоч комусь нагадати, я буду дуже рада. Так, ми сюди не повертаємося, бо там дуже мені сонечко сліпить в очі. Будемо далі йти, милуватися нашою чудовою природою і дякувати нашим захисникам. Давайте не забуваємо донатити. Наш поетичний, наш поети, наше поетичне волонтерство вже доходить до свого логічного кінця, але наша допомога, потреба в допомозі, вона завжди актуальна, вона завжди потрібна, тому не забуваємо, долучаємося. Наші захисники потребують. Ось там актуальні збори є. Дивіться, дивіться, можете маленьку нашу каву сьогодні ранково випити, задонативши на один із цих зборів або на ті збори, на які ви донатите постійно. Головне, щоб, щоб ми не забували за наших захисників, тому що вони за нас точно не забувають, вони нас захищають, вони бережуть над, вони бережуть над нами небо, вони захищають наших діток, наше майбутнє. Ну, давайте тоді на прощання. Доброго раночку, дякую, що доєднуєтеся. Давайте на прощання ще тоді прочитаю, якраз він так називається «Прощай», але нам не спинити потяг часоплину. Зібрав валізу все, що накопив. Зворотній відлік на тремкі хвилини зав'яже осінь, літечко в снопи. За дні гарячі і безсонні ночі, за зорепади й щирі почуття, тобі подякувати востаннє хочу, поки не відійшло у небуття. Прощай же, літечко, набутися б з тобою гігантський часообіг не спинить. Вдихну повітря, що просякнуте любов'ю, щоб через холод пронести цю мить.
П С. Вже скоро осінь, тож нічого не змінить. А ми можемо багато що змінити навіть нашими такими невеличкими донатами. Будьмо активними, не забуваймо, будьмо, будьмо такими щирими людяними, допомагаємо одне одному, допомагаємо нашим Збройним силам, адже без нашої підтримки їм буде дуже-дуже важко, а маленьких донатів не буває. Тому давайте на вашу ранкову каву розділіть зі мною і разом на-, задонатимо тим волон-, тим волонтерським зборам, яким ви довіряєте, або тим, кому просто сьогодні, можливо, захотілося зробити такий невеличкий кавовий донатик. Дякую всім, хто сьогодні були. Гарного дня. Дякую за теплі слова вам всім. Я трошки бачу, трошки не бачу. Дуже була рада сьогодні бути з вами в ефірі. Гарного всім дня. Ще наостаночок нашої чудової карпатської природи. Гір зараз не видно, але, повірте, тут дуже гарно. Запрошую в Закарпаття.